Боятися не гріх, гріх зрадити своїх. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут.
Головний сержант Володимир Сущенко разом із побратимами упродовж кількох місяців героїчно тримали оборону Бахмута. Це одне з останніх відео, яке він нам надіслав, ніби відчуваючи недобре. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» познайомилася з Володимиром ще у перші дні повномасштабного вторгнення російських військ. І весь цей час ми тримали зв'язок. А після 8 червня поточного року зв'язок обірвався. Згодом дізналися, що Володимир Сущенко загинув від ворожої кулі снайпера при виконанні бойового завдання на Донеччині.
8 червня 2023 року в районі міста Бахмут снайперська куля зачепила нашого героя. На превеликий жаль, сьогодні ми прощаємося з ним, проважаємо в останню путь. Але ця втрата повинна стати прикладом для нашого майбутнього покоління, для наших дітей. Ми будемо пам'ятати, не пробачимо ми ніколи Російській Федерації те, що вона зробила із Володимиром Івановичем, із багатьма іншими військовослужбовцями та громадянами нашої держави.
У вівторок, 13 червня, в селі Бишкінь Сумського району головного сержанта, гранатометника механізованого батальйону Володимира Сущенка провели в останню путь. Його рідні, близькі та бойові побратими, не тямлячи себе від болю втрати, запевняють, що пам'ять про героїчного воїна, його хоробрість, патріотизм і відданість батьківщині завжди житиме в їхніх серцях.
Ну, з Володимиром ми зустрілися 24 лютого 22 році, з перших днів. Він попав у наш підрозділ, 155-й батальйон, першу стрілецьку роту. З перших днів він був призначений як командир взводу. І якраз в це время, коли ми тільки отримали зброю, це було 24-го вечором, його взвод зайняв оборону на вулиці Гамалея. Вони там держали перший бой. Вова там проявив себе дуже сміливим чоловіком, воїном. Він лічно розстріляв першу колону бензовозів, там 4 машини було. Далі ми з ним робили, що я як командир роти першої стрілецької, він у мене був як права рука. Ми з ним створили першу роту, создали її практично. І, считай, цілий рік ми були разом, поки він не перевівся в другу частину, в другий підрозділ. Запам'ятався він мені, у нього була позивний десантник, десант.
Тому що він перед цим дуже часто, ну не як часто, він служив по контракту на Донбасі. І з перших днів сам прийшов у воєнній формі, в тільняшки. Був такий доброжичливий, отзивчивий воїн. Інструктором був, дуже допомагав лічному составу підготовки, фаховій підготовки. Він, можна сказати, дуже порядна людина був, як друг, як воїн. І загинув він від ворожої кулі в бою. По всій інформації, як снайпер сняв чоловіка, такого доброго і порядну людину. Останеться він в наших серцях надовго. Царство небесне воїну. Героям слава!
Володимир Сущенко вірив у свій народ і перемогу України. За це й віддав життя. Далі, як напутнє слово кожному з нас, наводимо фрагмент із його останнього інтерв'ю.
Я впевнений в наших українцях, в усіх, не тільки в ЗСУ. Якщо ми будемо боротись так, як ми боролися з 24 лютого, то ми переможемо. Ми встали на захист своєї батьківщини з голими руками. І ми їх перемогли. Вони нас боялися. Ми переможемо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героїчному захиснику України Володимиру Сущенку назавжди залишиться 45 років. Не дочекалися його живим із війни матір, дружина, син, рідні брати та сестри. Поховали воїна-оборонця з усіма військовими почестями у Бушкіні. Вічна пам'ять та слава Володимиру! Його подвиг навічно у наших серцях.